Зарядились, піймали. Зараз покажу таку вправу, котра вмить вам допоможе зупинити ваші думки. І так, перше, ми повинні вміти робити ось цю вправу. Тобто ми повертаємось і позаду нашої спини бросаємо м'ячик перед собою. Потім дуже добре почати піднімати п'ятки. І, до речі, ці рухи, вони дуже корисні в будь-якому виді спорту. Наприклад, це може бути ракетка. Я роблю рухи тазом і рухи ногами. Тобто я зібран, в мене також працює пружинка, я розслаблен. Чим би ми не займались, нам треба бути цілісним в тілі. Це дуже корисно в будь-якому виді спорту. Також, якщо ми працюємо з палкою, теж я цілісно рухаюсь в своєму тілі. Я цілісно працюю із своїм тілом. Також це може бути бакен. Тобто я цілісно працюю із своїм тілом. Це може бути будь-який предмет. Двома руками, якщо треба. Це може бути бойове мистецтво. В бойових мистецтвах там дуже важливі уходи, там дуже важливі рухи ногами. В будь-якому виді спорту це дуже важливо. Уход, і з уходом ми можемо робити різні удари. Тобто я не просто уйшов, а я уйшов і зробив якийсь рух рукою або ногою. Це для мене зарядженість. Я входжу в пружинку, і з цієї пружинки зразу ж виходить якийсь інший рух. Це може бути ракетка або палка. Тобто ракетка, палка. І зараз вправа, котра допоможе саме пропрацювати рухи ногами і відчути більше своє тіло і покращити свій внутрішній стан. І так, ми вагу тіла переносимо на ліву ногу, на праву ногу, на ліву ногу, на праву ногу. Ми напружуємо сідниці і також включаємо свій живіт. Ми включаємо м'язи всього тіла. Відчуйте, що ви начебто пружинка зжалась, потім відпускаєте і розжалась. Але не підпригуємо до потолка. Начебто потолок над нами з цвяхами, і ми рухаємось ось таким чином. Раз, зарядились, перейшли на іншу ногу. Заряджаємося і розряджаємося. Заряджаємося, розряджаємося. Заряджаємось, розряджаємось. А тепер кидаємо м'яч, і в цей момент ми стараємось також Перейти з ноги на ногу, начебто тут бревно летить в нас, і я пірнаю під бревно, щоб воно мене не зачепило. Штовхаю м'яч, в цей момент штовхаю і рухаюсь на протилежну ногу. Ваші ноги зараз будуть відчувати підлогу, ви будете укоріняти все більше і більше, ноги зміцнюються, у вас буде більше пружинна <laughs> походка, і ви будете почувати себе вау в ногах, сильними, пружинистими, вам буде легко ходити і легко бігати. Ось таким чином робимо. Зараз також трошки складніше вправа. Переносимо вагу тіла, робимо нахил і кидаємо м'яч за спиною. І в цей момент ми переходимо на другу ногу і ловимо м'яч. І ще раз. Я прийшов, коліна не зводимо, коліна начебто штовхають стіни в сторони. Кидаю м'яч, я пірнув під бревно і пірнаю в протилежну сторону. Можна взяти два м'яча, щоб було більш зручно. Пірнаємо, кидаємо м'яч і ловимо. Пірнаємо, ловимо. І щоб краще ще відчути свої ноги, можемо потренувати баланс. Ми уходимо на ногу, піднімаємо коліно і рухаємо коліно в сторону і ловимо м'яч. І ще раз. Ушли на ногу, піднімаємо ногу і ловимо м'яч і стали по центру. Уйшли. Піймали. На другу ногу. Бачите, я не підпригую зараз. Уйшов, піймав. Уйшов від бревна. Уйшов, піймав. Уйшов, піймав. Тепер ще більше відчуємо ноги свої, згинаємо ноги, підкидаємо під стегном і ловимо м'яч. Переходимо з ноги на ногу тепер і стараємось відривати п'ятку і стараємось піймати м'яч. Через декілька вправ ви відчуєте, що стегна начебто вогонь там з'явився. Це дуже корисно для нашого організму. І тепер переходимо на наступну вправу, більш складніше. Нам треба м'яч кинути над стегном і піймати його під стегном. Раз, два.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Фу, ноги загоріли, ноги горять. Зробіть 10-20 разів і відчуйте, що ноги починаються там, в ногах з'являється пожар. Це дуже корисно, виробляються мітохондрії в наших ногах. І тепер наступна вправа. Ми переходимо на ногу, починаємо більше рухати ногою, не зігнутою ногою, а можна її трошки випрямляти. Я пірнув від бревна, зарядився, тіло заряджено і ловлю м'яч. Зарядився і відпускаю ногу. Я рухаю ногою завдяки зарядженості в ногах. Зарядився, піймав. Зарядився і розслабився. Зарядився, розслабився. Зарядився, розслабився. Ну а зараз ще більше об'єднуємо і робимо ще складніше. Я кидаю м'яч, і треба потім, коли летить м'яч, зробити рух ногою внутрішньо або зовнішньо і піймати м'яч. Я кидаю м'яч правою рукою і правою ногою рухаю назустріч. Зарядились, піймали. Зарядились, піймали. Зарядились на другу ногу. Зарядились на другу ногу. Є. Тепер робимо рух ногою зовнішньо. Зарядились. У мене на онлайн-заняттях ви можете з простого йти до складного. Корисно всім, хто хоче навчитись впливати на свій внутрішній стан, бути більш усвідомленими, енергійними і повернути свій вогонь життя. Приєднуйтесь до моїх онлайн-занять. По всім питанням пишіть мені в директ.